Я піхотинець Збройних сил України.
Я піхотинець Збройних сил України!
Війська героїв і переможців.
Війська героїв і переможців!
Я захисник України.
Я захисник України!
Я піхотинець.
Я піхотинець!
Мені немає рівних в чесному бою.
Мені немає рівних в чесному бою!
На мені тримається оборона.
На мені тримається оборона!
Та базується наступ.
Та базується наступ!
Моя сила у моїй підготовці.
Моя сила в моїй підготовці!
В моєму характері.
Моєму характері!
В моїй зброї.
Моїй зброї!
Я не знаю відчаю та зневіри.
Я не знаю відчаю та зневіри!
Я вистою.
Я вистою!
Я подолаю всі складнощі служби та виклики долі.
Я подолаю всі складнощі служби та виклики долі!
Не відступлюся від мети.
Не відступлюся від мети!
Не зупинуся на шляху до перемоги.
Не зупинюся на шляху до перемоги!
За Україну!
За Україну!
За нашу перемогу!
За нашу перемогу!
Слава Україні!
Героям слава!